Яка мотивація? По-друге, вони у вас, ті, хто йдуть, закінчуються. І по-третє, ви не робите жодних висновків своїх бездарних помилок, бо так, бо це абсолютно, ну, дуже часто, на жаль, так відбувається. І ні, нема ніяких е, відповідальних. Ну, зараз зняли,
Ну, потім відповідальний буде комбат, <laughs> комбриг.
зняли комбата, зняли комбрига, зняли командувача Т Г Р, зняли командувача ОТУ. Всі задоволені сидять. Командувач ОСУВ незмінний. У нього все добре. А от. Е, нема відповідальних. Ну а як можна? Насправді це ж треба розбиратись. Якщо у цього комбата і комбрига люди мобілізовані, йдуть в бій, стоять до кінця на невигідних позиціях, то може навпаки вони правильно хороші командири, якісні. А їх знімають за те, що в них просто нема вже людей, які згодні на ті позиції йти. Ну це ж божевілля. Ці рішення ухвалюють люди при всій повазі до їх вислуги років, які жодного разу, жодного разу у житті не заходили на, на справжній війні далі батальйонного командно-спостережного пункту, які ніколи не розуміють, що навіть зайти на позицію роти, я не кажу вже на нуль. І ухвалюються такі рішення. Я не хочу сказати, що, знаєте, там, знов-таки, генерали, там, неадекватні покидьки. Я просто хочу сказати, що людина має вчитись. Кожної людини мають бути помилки. І якщо і людина на своїй посаді завжди має вчитись. І я дорікаю нашим генералам завжди з чотирнадцятого року. Не те, що вони там мають недостатній інтелект, а я їх не поважаю, не поважаю багатьох, тому що вони не хочуть вчитись. Вони вперто біжуть по граблях і вважають себе просто неймовірно крутими полководцями тільки тому, що вони багато років носять військову форму.
А як таке виходить, що навіть росіяни, чия армія вважається супер заскорузлою, і ми бачимо, наскільки погано вона воює на прикладі Сирії?
На прикладі України, в першу чергу.
Я вже не кажу про приклад України, де взагалі кадрові частини були стерті в нуль на початку війни, причому країною, яка була не підготовлена до війни, тобто нами. Чому навіть вони вже роблять якісь висновки зі своїх помилок, а ми досі тримаємося за якісь старі принципи управління, за, за старі кадри, за старі всі ці практики напіврадянські? От чому так? Чому навіть, ну, ти ж бачив, що в районі Великої Новосілки російських генералів поміняли, в районі е, Покровська теж заміна.